Що отримав фонд молодої громади? Технологію впровадження. Зараз, якщо ми так більш так на ощупки рухались, зараз ми вже розуміємо, що це може бути дуже цікава річна програма для місцевої громади, яка складається з декілька циклів: тестування першої моделі з отриманням, коли громада ще має там, ну, невпевненість там чи ще щось. Відповідно, для них дуже важливо зрозуміти, чи є переваги для них, чи ні, саме для них, чи є це для просто ну, унікальним для тих пілотних громад. Навичок та досвід гібридної команди. Чому гібридної? Бо ми, ну, наполягаємо, щоб вона складалася відразу від представників і влади, і громадянського суспільства, я маю на увазі місцевої влади, і першої групи досвідчених та мотивованих мешканців, які і стають помічниками у подальшому впровадженні в громадах. Якщо громада отримала доказовість переваг, було б, ну, очікувано, було б вполне логічним очікувати інтеграцію цього механізму у громадський бюджет. Тобто, так, дійсно, громада бажає це впровадити і власні ресурси використовувати більш ефективно, а також тестування другої моделі із запуском ось цього фонду стійкості громади. Третє – це різноманіття, тобто коли є вибір. Якщо перші дві є, ну, такими собі обов'язковими, третя цикл надає можливість запровадити те, що громаді ближче, чи то накопичення цільового капіталу, чи то співфінансування громадського бюджету ще за першої моделі, чи то пілотне впровадження тої бібліотеки речей або молодіжних стартапів на базі там другої моделі. Тобто певне таке різноманіття, аби вийти за якісь межі того, до чого вони звикли. Ось така річна програма супроводу змін є таким певним продуктом молодої громади, який в подальшому